Ветерани, військові, а також жителі тимчасово окупованих територій, територій активних та можливих бойових дій зможуть безоплатно підготуватися до НМТ на нульовому курсі при університетах. Для всіх інших абітурієнтів така можливість буде платна. Це експериментальний проєкт Міносвіти. У Харкові до нього долучилися 6 вишів. Каразінський університет, Харківський політех, університет радіоелектроніки, університет Бекетова, економічний та автодорожній університети.
Формат навчання буде залежати від безпекових умов. Скоріше за все, буде змішаний для того, щоб наші слухачі відчували себе в безпеці, де б вони не знаходилися. Ми зробили оголошення та приймаємо заявки з 20 січня по 20 лютого. Тривалість цих курсів в Каразінському університеті буде 3 місяці.
У політеху курс також триватиме 3 місяці, каже секретар приймальної комісії Сергій Петров. На ньому викладатимуться всі обов'язкові предмети – укрмова, математика, історія України, а також предмети на вибір.
Вже на зараз ми розуміємо, що в нас буде як додатковий іноземна мова, англійська мова та фізика. Це з того, що запитів, які до нас вже надійшли. І також ми готові відкривати групи, які будуть навчати і інших предметів, таких як хімія, географія, українська література.
Крім Каразінського, у змішаному форматі курс проводитимуть університети Бекетова, автодорожній та політех.
Що стосується нашого університету, то кількість слухачів, на яких ми розраховуємо, це до 50 осіб. У нас є дві аудиторії. Одну аудиторію ви бачите, інша аудиторія у нас аналогічна в такому ж самому захищеному приміщенні.
В університетах радіоелектроніки та Кузнеця абітурієнтів навчатимуть очно та дистанційно. Як повідомили Суспільному, у всіх 6 вишах нульовий курс дасть можливість отримати додаткові 15 балів до рейтингу, але лише за умови, що абітурієнт вступатиме до того університету, в якому готувався до НМТ.